Враховуючи, що людина – це істота соціальна, то найбільше покарання – це коли садять в тюрму, в камеру, камера-одиночка. Це найбільше рахується покарання, тому що людина, вона соціальна, і їй бути в повній ізоляції від інших людей найтяжче. Відповідно, ми постійно спілкуємося. Це спілкування всяке, воно є в сім'ї, воно є в родині, воно є серед друзів, воно є на роботі. Ми соціальні і ми маємо десятки, сотні контактів на протязі дня. Але все це спілкування можна поділити на таких дві великих категорії. Це те, що для нас корисно, і те, що для нас не корисно. І взагалі це я говорю дуже прописні такі істини, які кожен в життєйському плані сам знає. Тобто в нас є люди, які нам приємні в нашому спілкуванні, і ми збагачуємося від них, ми отримуємо від них позитивну енергію. Це люди життєрадісні, вони позитивні, вони, як правило, інтелектуальні, ерудовані, культурні, з такими людьми приємно спілкуватися. Ну і є зворотні люди, <laughs> не зовсім такі, а їхні антиподи. І ми стараємося від таких людей якби трішки дистанціюватися.